Якщо люди роблять офіційні заяви, що в травні шашлики, значить, вони знають більше, ніж ми. Да? Але всі цілі, живі і слава Богу. Це добре, коли ти хочеш затягнути до себе, але ти позбавляєш надходжень тих, хто першим зустрів ворога. Якщо ти не маєш мрії, ти приречений. Залучення людей до всіх процесів, до формування стратегій, до будівництва нової країни, до прийняття рішень органу місцевого самоврядування. Ми будемо залучати людей якомога більше, тому що ми хочемо, щоб вони себе відчували власниками нової України. Включаю психолога, педагога і працюю. Жодна нація на це не здатна. Я там десять гривень подонатив, я свою участь зробив.
Громада ваша дуже активна.
В більшості випадків наш семикласник вставить європейського по повній програмі. Справжній агент не вдягає футболку «Росія». Церква – це не про конфесію, церква – це про Бога.
Палити церкви – це ок, перехід на інший календар, для них це вже не буде свята вода в інший день.
Сто відсотків.
Є різні, в різних містах антикорупційні